Олексію, а можеш, будь ласка, поділитися досвідом? От я чудово розумію, навіщо мені виводити гроші з країни. Попри те, що я більшість капіталу інвестую в Україні, я все одно хочу диверсифікуватися. І я хочу купувати активи в Європі, за кордоном, активи інвестиційного класу. Я хочу е, мати там е, запасний аеродром, так би мовити. Я хочу мати можливість інвестувати в активи, які є сильно зарегульованими. Цінні папери, наприклад. Ну, тепер в Європі вже і крипта доволі сильно зарегульована, звісно, це нерухомість, частки в бізнесі і так далі. Тобто, навіщо це робити, мені наче зрозуміло. А можеш пояснити, в чому ключові проблеми з українським капіталом за кордоном?
Так, дійсно, зараз українці зіштовхуються там з рядом перепон перед там своїми цілями щось зробити навіть далі своїм капіталом, чи його там зберігати, чи інвестувати. І, власне, тут можна розділити умовно так, там ці, ці проблеми, такі три, три групи. А перше, це те, які загалом є проблеми з транзитом коштів, да, з України в Європу. Тобто є якісь методи, якими українці звикли користуватися, щось з того перестало взагалі працювати, щось працює, але з проблемами чи обмеженнями. Та, і потрібно нові способи шукати. Є, да, перепони, коли там друга категорія, да, таких от складнощів, це коли вже капітал знаходиться а, десь в Європі, або він там за межами України, і а, потрібно документи, які е, можна показати пізніше, чи банку, чи при купівлі якоїсь, е, здійсненні якоїсь інвестиції. І ці документи мають бути зроблені в такий спосіб, щоб Європейський Союз, Союз їх приймав. І, відповідно, всі будь там органи і банки. Третя, да, категорія – це коли а, в людей немає навіть походження, тобто в людей немає ніяких документів, капітал в них буде, може бути різним, тобто він або в крипті знаходиться, або він вже в Європі знаходиться, чи десь в Україні, в людей взагалі немає уявлення, як його структурувати так, щоб ним можна було користуватись далі під свої цілі.
Окей, давай тоді спробуємо зрозуміти, що не так з класичними способами. Раніше я, наприклад, просто віз готівку, декларував її е, на кордоні, і окей, от ти завіз капітал в Європу. І, в принципі, можна було прийти в банк, сказати, от дивіться, от у мене ввозна декларація, я все чесно задекларував, покладіть мені, будь ласка, на рахунок. Зараз це так працює?
І так, і ні. Так? Тобто, якби фізично можна вивести готівку і далі а, там, через кордон, але е, є там ряд причин, чому це стало складніше. Як і далі існують ряд обмежень взагалі на, на суми. Так? Там, якщо без декларування, то вивести можна тільки ну, дуже мало. Якщо з декларуванням, е, закони теж там змінюються, І є певні вимоги до тих грошей, які людина вивозить через кордон. Тобто ці кошти мають бути, там мають бути докази про зняття цих грошей з банківського рахунку. А ця операція, да, зняття, вона має бути там недавньою, тобто це не може бути там якісь зняття там декілька років назад, п'ять років назад, все це не підходить. А люди, як правило, взагалі там кошти можуть отримувати там з умов, з угод якихось продаж, там, скажімо, нерухомості, в них немає там особливо, да, інформації про зняття а, цих грошей, або вони знімали, ніколи не думали, що потрібно будуть якісь докази. Бачили навіть кейси, коли на кордоні просили з печатками, да, валюти, щоб були, що дійсно от саме ці кошти, які, скажімо, там клієнт, да, заробив там з продажі квартири, прийшли на баланс йому на, на, на рахунок. Клієнт зняв ці кошти і навіть вимагали якісь про, да, простамповані купюри, що насправді потім ще гірше відобразиться на намаганні внести ці кошти десь в Європі на банківський рахунок, тому що ніхто не любить з ніякими печатками ці гроші. І а, тому клієнти не думають про, про це, вони зіштовхуються вже з проблемами по факту, а, і там більше того, при вивозі цих коштів десь за кордон, навіть коли є всі документи, можуть бути а, да, не, не, не юридичне питання, а фактичні питання, коли на кордоні там прикордонники створюють спеціально якісь проблеми, намагаючись там додатково заробити на тих людях, які не знають закони. Так, і в людей починає з'являтися якась там паніка, страх з приводу своїх грошей. І е, через оці, особливо, да, останні такі події, люди взагалі починають відмовлятися від способу перевезення фізично щось через кордон. Тому що це небезпечно, не знати, що очікувати, стресово, і починають, да, переходити до якихось варіантів, які можуть бути аналогами, да, фізичного перевезення.
А можеш пояснити, чому взагалі встановлюються ці жорсткі рамки? Ну, я маю на увазі, весь світ зараз ці гаєчки потрошки закручує, всюди все більше контролю, все більше обмежень. Нова регуляція вже лізе на території, які ми звикли вважати анархічними, там крипту, наприклад. І зараз фактично максимально обмежений вивід капіталу, ну, конкретно для українців. От в чому тут логіка? Навіщо це взагалі діється?
Загалом готівкові переміщення, да, самі по собі якби не дуже подобаються, да, там, і, і державам, і банкам, особливо якщо якісь вони тіньові, тобто не задекларовані, тому що і банки, там, і держава хоче розуміти ту кількість а, там, коштів, які знаходяться в кожній державі, там, якось намагатись оцінити там, тіньовий ринок, да, обігу таких валют і так далі. Тому це переміщення як таке, воно завжди Його намагаються чимось обмежити. Я б так скажу, що нам все, все ж таки все повезло, тому що на відміну від е, держави, да, з якою ми воюємо, а вона взагалі знаходиться там в чорному списку усього. Україна все ще знаходиться в списку, коли з нею можна працювати якось. Да. Тому нам тут і так вже повезло, що ми можемо кошти з України якось використовувати. Але е, так як е, в Україні відбувається зараз війна, і держава не хоче вимивання капіталу, тобто максимально створювати якісь умови і обмежувати можливості вивозу цього капіталу, щоб він крутився, да, далі в Україні, якось будував далі, розвивав, там, наскільки це можливо, економіку українську. Тому там крок за кроком ми бачимо такі обмеження, часом обережні, часом більш радикальні, коли а, там держава, да, разом з банками намагається обмежити можливості для українців. Там, від перших оцих кроків, коли взагалі нам заборонили там з карток, а, да, робити великі переводи, до цих нововведень з приводу вивозу самої готівки на кордоні, до цих неформальних, да, перепон, які ми бачимо. І тому, з однієї сторони, це зрозуміло, тобто держава воює за свої інтереси, за своє виживання. Але з іншої сторони, це часом наступає на ці свободи якби пересічного громадянина. Да, і тут, в принципі, вибір кожного, да, або е, там, повністю піддатися там цим всім правилам і, і слідкувати їм, або шукати те, що не заборонено ще, що ще не регульовано, і користуватись цими методами, якщо а, є така можливість. Да, але це обмеження готівкове, воно якби буде, я думаю, продовжуватись загалом. Особливо, от, як ми згадали, є крипта, яка дещо замінила теж готівку. Тому в будь-якому випадку а, люди з часом будуть вчитися, да, використовувати якісь аналогічні методи, як можна переміщувати свій капітал, щоб він був в безпеці і там ніхто не обмежував наші права і свободи.
А наскільки рішенням цієї проблеми, такою собі панацеєю, можуть бути от популярні платіжки, ті самі Wise, Revolut, Zen, не знаю, у мене там цих е, різних акаунтів в схожих системах є, мабуть, там штук двадцять акаунтів і там штук десять різних карток. Наскільки вони цю проблематику взагалі вирішують для українців?
Ну, знову ж таки, обмеження. Та в своїх якихось там особистих цілях е, можна використовувати ці платіжки, там якісь особисті затрати зробити, щось купити за кордоном, а, якби це можливо, але знову ж таки питання поповнення, да, як поповнити ці рахунки, якщо валютні обмеження в нас існують, перек... ми не можемо взагалі переказів в Україні здійснювати а, саме в валюті, да, а в гривні є ліміт. Тому питання поповнення, і тут все одно ті, хто знають, вони починають використовувати, скажімо, крип, крипту як, як єдиний там спосіб. Або шукати якісь способи там перестановки, хтось їм скине десь, а вони там закинуть в Україні. В будь-якому випадку це ми не говоримо про якісь великі суми. Важко, да, на рівні там пі ту пі переводів, якогось криптообміну такого загального, загального організувати великі суми собі. Теж платіжки, вони потрохи Десь зажимають крани там українським паспортам. Там нас, ми багато працюємо там з платіжками по всьому світу, і є частина тих, які раніше приймали українські паспорта, зараз можуть не приймати або вимагати резидентство якесь європейське додаткове, щоб відкрити рахунок, або вони обмежують, обмежують функціонал. Як у Вайзі, да, зараз вже не всі валюти доступні, якщо просто український паспорт. Хоча раніше була там повноцінна свобода. Револют вже не відкриває, да, чисто українцям рахунки. Був якийсь там період, як біженець можна було це зробити, але вони зрозуміли, що якби проблеми, да, вони з цим, з цим є, і вони просто обмежили. Тому все одно є це незнання, да, куди йти, з ким працювати, а потім ще питання, кому довіряти і як взагалі буде працювати, да, ця платіжка, чи не забере вона пізніше кошти, тому що людина з України. Не український паспорт, в якийсь момент це Україна попала, скажімо, в чорний список і щось сталося з коштами. Тому людям треба, да, доносити тут ясність.